Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Дякую, що ви до мене завітали. Отже, мої хороші, 1 грудня, і я радо вас вітаю з початком зими, з початком Адвенту, очікуванню чуда Різдва. І як би складно нам зараз з вами не було, мої хороші, але кожен з нас вірить в дива, кожен з нас вірить в чудо, сподівається на нього. І я щиро сподіваюся, що мої різдвяні посиденьки з Марусею, які розпочинаються саме сьогодні, саме зараз, допоможуть вам надихнутися в очікуванні різдвяно-новорічних див. Отож, мої хороші, я вас запрошую на різдвяні посиденьки з Марусею, і ми розпочинаємо саме сьогодні, 1 грудня. Я буду розповідати вам про своє рукоділля в очікуванні Адвенту. Ми з вами будемо розпаковувати мої адвентики. Арінка буде розпаковувати свої, буде показувати вам, що приносять їй феї, якщо вона була слухняною. З 1 грудня до Нового року, за традицією, яка склалася в нашій сім'ї, до неї приходять кожного ранку феї. Отже, я вам про це буду обов'язково розказувати і показувати. І для того, щоб мої хороші не було, знаєте, такого якогось викривленого сюжетику, я до вас буду виходити в ефір кожного ранку і розповідати вам про події мої рукодільні за попередній день. А сьогодні я вам трішечки хочу розповісти, чому саме Адвент, звідки взялася у мене особисто ця традиція і взагалі звідки взялася традиція Адвенту в світі. Ну, я копнула трішечки в історію, я буду трішечки підглядати і Хочу сказати вам, що традиція різдвяного адвенту прийшла до нас ще з християнських спільнот Західної Європи, ще з перших століть нашої ери. Зокрема, у 4-5 столітті перші згадки про період очікування адвенту, період підготовки до Різдва згадувалися у Галії, це сучасна Франція, та Іспанії. Цей період тривав 40 днів і більше був схожий на період посту. Уже пізніше, у VI столітті в Римі, період зменшився до 4 тижнів, так як нам зараз традиційно. І саме стала такою тривалість адвенту у традиційних католицьких церквах, взагалі в католицькій традиції. Що собою символізує адвент? Я вам так зачитаю зразу. Взагалі, основним символом адвенту є адвентський вінок з 4 свічками, який з'явився у 19 столітті в Німеччині, і кожну неділю запалювали нову свічку. Символ наближення світла Різдва. Також адвент-календар у сучасному вигляді виник теж у Німеччині приблизно у 1900-х роках. Спочатку це були просто, скажімо, такі дошки для крейди на дверях або 24 маленькі картинки. Пізніше з'явилися картонні календарі з віконцями, а ще пізніше з шоколадом та подарунками. Що означає значення адвенту? Адвент означає пришестя, тобто прихід. Це період духовної підготовки до свята Різдва, осмислення року, що минає, тобто що встигли, що не встигли, і надії, очікування і радість. Я також промоніторила, коли ж з'явився рукодільний адвент, коли рукодільниці почали святкувати свої адвенти. І, скажімо так, інтернет відніс мене до 2010-х років. Тобто саме з того часу почали з'являтися рукодільні адвенти. Тобто це могли бути якісь спільні в'язання одного виробу за 24 дні. Це могли бути маленькі невеличкі моточки пряжі в кількості 24, які уособлювали по завершенню якийсь адвент. І ви знаєте, такі рукодільні адвенти, вони дійсно дають змогу Через рукоділля творити щось насправді красиве, жваве, якось так, знаєте, поєднуючи рукоділля, духовно доєднуватися до цього очікування таїнству Різдва. Я сподіваюся, що ви також святкуєте Адвент. Я його почала святкувати у своїй родині 2 роки назад. Це буде третій рік, коли ми святкуємо Адвент. Спонукало мене, як то кажуть, спонукала мене рукодільна спільнота. Я надивилася дуже багато інформації, дуже багато відео дівчаток, не лише українських, а й зарубіжних, де вони і відкривали адвенти, а також і в'язали разом адвенти. І мене спонукає щороку долучатися до цієї творчої спільноти в очікуванні неймовірного свята Різдва Христового. Отже, мої хороші, ми з вами приступаємо до очікування Різдва. Найперше, з чого ми почнемо? Ну, для мене якраз цей період розпочинається з встановлення ялинки. І саме моя донечка і мій чоловік активно приймають в цьому участь, і саме вони встановлювали мою ялиночку. Я відзняла вам декілька кадрів і пропоную вам їх подивитися.
Оцю буде блискучу повішу, саме головне буде вишня.
Бла-бла-бла. Слухай, а ти мені скажи, а ти
Так. О, я повішу оцю, це дуже класно. Вона буде тут. Клас. Я повішу.
Після того, як наша красуня готова, і ми створили з донечкою, з чоловіком ось таку чудову атмосферу саме ось цьому малесенькому куточку, далі ми приступаємо до адвентиків, до розташування тих коробочок, пакуночків, які ми будемо розкривати. Ну, найперше, я хочу розповісти вам про свій найголовніший адвент для себе, який я збирала цього року. Я зробила вам невеликі підзйомочки і також запрошу вас подивитися, як в мене це відбувалося. У мене тут таке, дівчатка, натхненне підключення. Листопад плавно добігає до свого завершення, і попереду у нас перший місяць зими, грудень. І я почала готуватися до адвенту. І я, знаєте, в минулому році вперше спробувала святкувати такий повноцінний адвент, тобто кожного дня ми з донечкою відкривали подаруночки, я кожного дня вам знімала відео. Такий різдвяний влогмас у мене був, і ці відео дуже вам сподобалися, але це була моя перша проба. Я не до кінця розуміла, як правильно це все робити, як правильно це все організовувати. І лише коли я дивилася під час ось цього адвенту відео інших майстринь, дещо читала, дещо бачила, я тепер зрозуміла, як я хочу, щоб в цьому році прийшов мій адвент. І я завчасно замовила одну покупочку на тему, вона мені вже прийшла, і зараз вам її я розкажу. Перед тим я хочу сказати, що я дуже сильно надихнулася відео дівчаток, З магазину, от я забула, дівчатка, з якого вони магазину, з Анже, напевно. Дівчатка кожного дня, вони зробили таку гірлянду з, скажімо так, вони в'язали Scrappy Socks. І от вони зробили таку гірлянду з конвертиками, і в кожному конвертику був малесенький-малесенький клубочок ниточок. І от вони кожного дня доставали цей маленький моточок ниточок і вив'язували в шкарпетки. І таким чином за 24 дні вони зв'язали пару шкарпеток за малесеньких-малесеньких залишків. Вони конвертики робили самі, але ж ой, немає в мене часу це все самому робити. Я знайшла це все на Тему, коштувало воно в районі 100 гривень. Мені ще дешевше було, тому що це була якась п'ята покупка. І воно мені в районі 60 гривень обійшлося, тобто ще й доставка безкоштовно. Я, напевно, би кольоровий папір накупляла би на більшу суму. І тут все готово. Отже, що тут є? Тут є ось такі чарівні маленькі дівчатка-мішечки. Подивіться, які вони атмосферні, на зав'язочках, якраз для малесенького моточечка. Я замовила адвент в трьох таких, ну, треба їх, звісно, відгладити всі, вони такі <laughs> прижмакані прийшли. Ось такий солом'яний колір, сірий колір, ось, всіх по 6, мені здається. Ні, тут 8, тут 3, 8. Напевно, по 8, я щось неправильно зрозуміла. А, неправильно я порахувала, всіх по 8. І ось такий красивий різдвяний червоний колір. Далі в цьому наборі йшла ось такий шпагатик, це для гірлянди, і набір ось таких прищепочок. І на кожен мішечок ось наліпочки. Тобто можна мішечки позначити. Ось такий набір наліпочок. Бачите, кожна цифра можна повісити і наліпити. Я це буду робити не сама. Я попрошу це зробити свого чоловіка з донечкою, тобто я підготую гірлянду, дам їм всі матеріали, щоб вони самостійно наклеїли ось на кожен мішочок цифру і самостійно поклали туди малесенький моточок, щоб я не знала, який моточок в якому порядочку. А тепер давайте я цей набір трішечки приберу в сторону і покажу вам свої заготовлені моточки на Scrappy Socks. Вони в мене зберігаються ось в такій скриньці, в такій коробочці металічній. Я цілий рік активно збирала мацюпусінькі-мацюпусінькі залишки, і в мене рівно тут 24 залишки.
Бачите, є різні кольори, і яскраві, і такі більш приглушені, і біленькі. І я готова до того, щоб розпочинати активну підготовку до новорічного, до різдвяного адвенту. Тепер залишилося лише попросити <laughs> своїх рідних допомогти мені, і я думаю, що в останній тиждень листопада, це вже незабаром, я попрошу їх це зробити. Тому напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви будете в'язати Scrappy Socks, як ви це все робите. Мені буде дуже цікаво послухати вашу думку. От, а я пішла далі працювати. І от за допомогою чоловіка і донечки, які власноручно, без мене, я цього не бачила, я не була присутня при цьому таїнстві, вони впакували оці маленькі залишки шкарпеткової пряжі в прекрасні мішечки, понаклеювали мені номерочки. Ми пробували з чоловіком розвісити гірлянду, але, на жаль, якось так от цей куточок розташований, що або його не видно, або незручно, і він заважає працювати і мені, і чоловікові. Справа в тому, що в нас ось ця велика кімната, це є не просто велика кімната, вітальня, а тут розташовані два наших робочих місця. Ось там робоче, в кутку робоче місце чоловікове, ось тут моє. Вся решта кімната – це, скажімо так, спільна зона користування. І от коли ми десь пробували розташувати цю гірлянду, заважала або мені, або чоловікові, або нам обом. І тому я прийняла рішення, що в мене не буде гірлянди, а в мене буде чарівна корзинка. Отже, я показую вам корзинку, яку я спакувала. Я не знаю, в якому порядку, які моточки тут розташовані. Про це, напевно, вже й забувся мій чоловік і донечка, <laughs> тому що вони рандомно складали. Єдине, що я їх просила, не кладіть два однакових кольори підряд. Не знаю, чи виконали вони моє прохання. Ми з вами на протязі 24 днів якраз це все і перевіримо. І от сьогодні я з вами хочу відкрити самий перший свій мішечок. Він у мене ось такого красивого солом'яного кольору з червоненькою наклеєчкою. Ми бачимо циферка 1. Ми відкриваємо мішечок і дізнаємося, яким кольором я буду розпочинати свої Scrappy Socks. Та-дам, та-дам, та-дам! Цікаво, цікаво, цікаво!
Дивіться, я буду розпочинати червоним кольором. <laughs> Клас! Scrappy Socks я буду в'язати саме для себе. І я буду розпочинати від мисочка, для того, щоб у мене вийшов 38 розмір. Ну, вже які вони вийдуть по довжині, такі вже вийдуть, мої хороші. Тут вже як карта ляже. Отже, з червоненького кольору я сьогодні починаю в'язати мисочок своїх Scrappy Socks, перших Scrappy Socks, дівчатка, в моєму житті. Я ніколи цього не в'язала, і для мене це максимально хвилююче, знаєте, таке, ніби я ніколи в житті не в'язала шкарпеток смугастих. Я в'язала смугасті шкарпетки, в'язала залишки в пряжі, а от саме Scrappy Socks я не в'язала. Я цілий рік так активно збирала ці малесенькі моточки для того, щоб саме ось в період очікування адвента їх пов'язати. І тим більше, що у нашому шкарпетковому челенджі, який організувала Христинка, в якому я активно приймаю участь, я заборгувала лише шкарпетки листопада, а так я всі шкарпетки зв'язала. У нас якраз тема Scrappy Socks. <laughs> Класно, супер! Отже, це мій основний адвентик, і уже завдання на сьогодні ви моє знаєте. Так, але це ще не все. У мене є ще ось такий чудовий пакуночок. Всі добре знають, що я є палкою прихильницею і по можливості активною учасницею клубу київських в'язалочок. Щомісяця ми збираємося на рукодільні зустрічі. І окрім того, що ми там спілкуємося, в'яжемо, ділимося враженнями і тому інше, ми ще обмінюємося подарунками. І кожен раз, кожен подарунок має якусь тему. І от темою обміну у листопаді був шкарпетковий адвент в кількості 6 пакуночків. Я буду відкривати через 4 дні, і мені пакуночок дістався від організаторки нашого клубу в'язалочок, від Світланки Харченко. Ми можемо в'язати відразу щось з цих скрапів, не скрапів, вірніше, з цих пакуночків. Можемо відкрити всі і потім подивитися. В минулому році я розпочинала в'язати відразу. Тобто я діставала пакуночок, відкривала цей залишок шкарпеткової пряжі, ми домовилися десь в розмірі 20-30 грамів. І відразу шукала залишки свої і в'язала пару шкарпеток. І в минулих влогмасах у мене вийшло 6 пар шкарпеток. Я, правда, дов'язала їх в січні, якщо я не помиляюсь, але все одно я дов'язала, в мене вийшло 6 пар шкарпеток. Цього року я вирішила трішечки інакше. Поки весь шкарпетковий адвент я буду насолоджуватися скрапі соксами, в'язати якісь новорічні шкарпетки, в'язати якісь шкарпетки на подарунок, я буду помаленьку таємничо відкривати весь цей пакуночок. І лише коли я відкрию останній шостий пакуночок, я тоді сама для себе вирішу, чи я буду в'язати тільки з цих ниточок, поєднуючи їх між собою, чи, можливо, буду міксувати. Мені хочеться в цьому році зробити саме так. І, отже, я відкриваю. Так, пакуночки, наскільки я розумію, не пронумеровані. Тому я беру перший, який мені попався в руку. Так, Світланка молодець. Так, циферки я ніде не бачу, тому я відкриваю. Ой, яке там щось цікавеньке, дівчатка. Так, мені дістався ось такий пакуночок, ось такий моточок ниточок. Подивіться, які тут гарні кольори. Тут є етикеточка, не розходьтеся. І це у мене Forza Forever. Ух ти, одна з моїх улюблених шкарпеткових пряж YarnArt Forza Forever. Такого кольору я навіть не бачила, я вам серйозно кажу, і не в'язала, тому максимально цікаво, дивіться, яка класнюча ниточка. Отже, я відкриваю і залишаю. І ми з вами так будемо відкривати. Так, і крім мене, адвентик буде відкривати Арінка. Вона, звісно, відкривати буде його трішечки пізніше, коли вона прокинеться, і на момент, коли вона прокинеться, оцей влогмас вже буде монтуватися, тому що випаде їй в перший день адвенту, я покажу вам завтра. Але адвентик я ж можу вам показати зараз, правда? Вам же ж цікаво. Отже, я зараз покажу. У минулому році ми двоє з Арінкою відкривали шоколадні адвентики, але в цьому році вирішили, що смаколиків у нас буде і так достатньо. Я довго думала, який адвентик придбати Арінці, металася між косметикою, смаколиками, якимись іграшками м'якими. Але коли я побачила цей адвент, я зрозуміла, що, можливо, я і глупа, але я зроблю дуже сильно приємно Арінці. Я придбала ось такий адвентик.
Це ось ці кракозябліки, які Тум-тум-тум Загур, балерина Капучино і тому інші. І це фігурки ось цих чудо-монстриків, які дивиться моя Арінка, які любить чомусь моя Арінка, я не знаю. І це адвентик фігурок ось цих кракозябліків. Я не знаю, моїй дитині подобається, нехай у неї будуть ці всі кракозябліки, раз вона їх так любить. Можливо, вона ними пограється і перестане, ну, скажімо так, я помітила, що іграшки відходять. Можливо, вона пограється і вони відійдуть, скажімо так, з нашого буття. Ну, не знаю, мені захотілося зробити приємне саме моїй донечці. Я знаю, що це точно їй сподобається і точно буде їй цікавим. Отже, Арінка буде відкривати ось такий адвентик, і що їй попадеться сьогодні, я вам вже покажу завтра. Так, отже, я вам на сьогодні, напевно, розповіла все, що хотіла показати. Я сьогодні буду розпочинати з Scrappy Socks і все моє рукоділля, яке в мене буде за сьогоднішній день, я це все покажу вам завтра у черговому влогмасі. А наприкінець вам хочу побажати, мої любі, мої хороші, мої найкращі. Вірте в дива, вірте в чудо, творіть чудо самі, шукайте чудо поряд з вами. Я хочу, щоб хоча б оцей 25 днів в очікуванні Адвенту ми з вами провели в гармонії самі з собою, в гармонії зі своїм рукоділлям, зі своїми рідними, близькими. Хочу подарувати вам натхнення, приємні емоції, трішечки забутися за цей кошмар, який відбувається навколо нас. Відключення світла, повітряні тривоги, балістичні і шахедні атаки. Не хочу, щоб це все було з вами. І я вам цього бажаю і щиро постараюся, щоб мої влогмаси були натхненні магією, магією рукоділля, магією Різдва, магією очікування новорічно-різдвяних свят, підготовки до них. Якогось такого, можливо, духовного очищення. Я сама не знаю, але мені здається, що я цього всього дуже сильно прагну. І хочу передати всю цю атмосферу, всі свої емоції вам, і щоб вони у вас також були. Отож, мої хороші, я прощаюся з вами до завтра. Вам бажаю гарного, тихого, мирного дня, приємних позитивних емоцій.
І я вас люблю і обіймаю. Па-па!